Те, що Україна нині переживає демографічну кризу, що смертність у нас домінує над народжуваністю, то вже загальновідомий факт. За останні 20 років кількість населення скоротилася на 6 мільйонів 500 тисяч чоловік. Вчені вже підрахували, щоб призупинити цей спад, потрібно кожному з нас жити не менше як 115 років, або в кожній родині мати по четверо-п'ятеро дітей. І те, і друге нереально, ясно всім. Є ще один спосіб – щороку впускати в Україну по 320 тисяч мігрантів. Але й цього не хочеться. Який же вихід? Як поліпшити ситуацію? Про те, як змінити ситуацію на краще, розповідали представники в Україні Фонду народонаселення ООН, Програми здоров'я жінок України, Агентства США з міжнародного розвитку, спільно з Міністерством охорони здоров'я України та Міністерством молоді та спорту на національному семінарі, що відбувся в Києві.
Ну, Фонд народонаселення працює разом з іншими агенціями організації системи ООН для того, щоб в світі кожна вагітність була бажаною, кожні пологи безпечними і кожна молода людина могла реалізувати свій потенціал. Ну, це наш лозунг, це наше гасло для всіх країн, і воно насправді дуже актуальне і для України.
Медики давно знають, здоров'я людини, і жінки в тому числі, лише на 10% залежить від медицини, на 20% від спадковості, ще на 20% від середовища, в якому живемо, і аж на 50% від способу життя. Саме спосіб життя – найболючіша для нас тема.
Мы до сих пор говорим сегодня о демографическом кризисе, потому что проблемы соматического репродуктивного здоровья, недостаточная эффективность работы службы планирования семьи, высокая материнская и детская смертность, высокий процент невынашивания беременности, высокий процент бесплодия в Украине Он выше 20%, выше, чем во всем мире, приводит к снижению рождаемости, повышению смертности, снижению продолжительности жизни. Данные мировой статистики. По приблизительным оценкам, ежегодно в мире беременеют 208 миллионов женщин. 59%, 123 миллиона, имеют запланированную желанную беременность, которая может завершиться не только, к сожалению, рождением ребенка, но и выкидышем или мертворождением. И 41%, такой высокий процент, у нас идет 85 миллионов беременностей нежеланные. В Украине более 2/3 случаев беременности, 68%, заканчивается рождением живых детей. 25% беременностей заканчиваются искусственным прерыванием. И причем в зависимости от, скажем так, порядкового числа беременностей, 6% абортов в случае первой беременности, 24% в случае второй беременности, 32% в случае третьей.
Цифри страшні. 41% вагітностей нині небажані. Цю проблему розв'язують двома шляхами. Або народжують небажане дитя, яке росте обділеним любов'ю і турботою, і ще невідомо, яким через це виросте, і це в кращому разі. Гірше, дитина часто росте хворою через те, що її ще в утробі матері хотіли знищити різними способами. І якщо навіть це дитя виросте, навряд чи в нього буде здорове потомство. Або вагітність переривають. Від абортів та їх ускладнень в Україні щороку вмирають сотні жінок. Ситуація ще гірша, якщо переривається перша вагітність. 40% таких абортів закінчуються ускладненнями. З них на першому місці зараження крові, що може загрожувати і життю, далі тривалі кровотечі і 6% перитоніти, тобто запалення черевної порожнини. Всі також знають, що перервана перша вагітність може закінчитися повним безпліддям.
Исходы беременности у женщин после искусственного аборта в анамнезе. Самопроизвольные аборты 26%, замершие беременности 14%, внематочные беременности 18% и вместе репродуктивные потери более 50%. Вот откуда наш демографический кризис.
Лікарі наголошують ще і ще, сім'ю потрібно планувати. Якщо батьки вирішили спершу закінчити навчання, або утвердитися на престижній роботі, або, зрештою, назбирати грошей на пелюшки та колиску, потрібно вдаватися до контрацепції. Контрацептивів зараз є багато і різних, за способом дії та ціною. Підібрати допоможе лікар.
Те, що дехто говорить, що від контрацептивів наростає зайва вага, виникають різні хвороби аж до онко, то вигадка. Так само, як і те, що внутрішні спіральки викликають запалення, кровотечі і так далі. Професори від медицини запевняють, ризик застосування контрацептивів не більший, ніж ризик отримати травму по дорозі з дому на роботу або при вживанні таблетки аспірину.
Раніше стигми, що це контрацепція, це щось таке віртуальне, і воно, в принципі, для населення ніяких бенефітів не несе. Тобто є два основних аспекти. Це є перше, якщо ми беремо вартість контрацепції проти вартості аборту, тобто і скільки ускладнень є після аборту, а це все відповідно кошти, які йдуть в основному з державного бюджету. Тобто, якщо вже говорити там чи маткова кровотеча, чи ще інші, то там, ну, буквально є препарат, який коштує там 24 тисячі гривень, тобто це досить коштовно. І є багато методів проведення оцінки. Також вартість різних послуг залежить від довільних або конкурентоспроможних цін. І також, якщо говорити про контрацептиви, ціна залежить від переговорів та оптових закупівель. Якщо порівняти ціни в нас на ринку і ціни по чому ООН закупляє, то там виходить в 50-100 раз різниця. Ну, по-перше, що йдеться оптом, що там, якщо фонд народонаселення ООН закупляє ті самі презервативи, то там йдуть на морські контейнери. Тобто ми робили такі семінари, подібні, ну, трошки з іншим уклоном для практичних лікарів, питаю, скільки коштує аборт. Ну, ніхто конкретно не міг сказати, як це рахувати, як що до чого, як це до цього питання підходити. І врахувати також, крім державних витрат, всім нам не секрет, що всі медикаменти і розхідні матеріали треба, пишуть тобі список, на, йди купи. Ну, деколи кажуть, іди іменно в ту аптеку, то що, ну, це є реальність нашого життя, тобто ви як громадськість, ну, ви це все знаєте. І <clears throat> вартість пацієнта може значно відрізнятися.
Лікарі називають багато переконливих фактів на користь контрацепції, як для подружніх пар, так і для молоді. В Україні нині 40% усіх вагітностей припадає на жінок віком до 20 років, здебільшого ще незаміжніх. 75% цих вагітностей здебільшого закінчується абортами, а так як це вагітність в основному перша, надалі ця жінка може взагалі не мати дітей.
Якщо навіть тут усе піде гаразд, то тільки 3% цих дівчаток закінчують школу. І ще 85% хлопців, від яких завагітніли ці дівчата, взагалі не мали наміру на них одружуватися. Ці стосунки вони сприймали просто як дорослі ігри. І, що теж важливо, 15% випадків інфікування ВІЛ в такому віці відбувається саме таким чином.
Ну, ви знаєте, в Україні взагалі говорити про теми планування сім'ї достатньо важко. Справа в тому, що планування сім'ї чомусь не сприймається чи сприймається навпаки як робота по зменшенню, утримуванню від зростання населення. Такий є міф. Да? Хоча, звичайно, для країн із високими темпами приросту це може бути таким інструментом, але для таких країн, як Україна, де негативні демографічні тенденції, де населення скорочується, де фертильність навіть недостатня для природнього відтворення, планування сім'ї – це в першу чергу заходи, спрямовані на збереження здоров'я жінок, а отже покращення репродуктивного здоров'я, а отже уж ніяк не скорочення, а скоріше збільшення населення. Оскільки в Україні скоріше стоїть питання про збереження дітородної функції і репродуктивного здоров'я, ніж про якісь впливи на кількість дітей, які може планувати сім'я. Йдеться про розумні інтервали, йдеться про розумний вибір найкращого часу для народження дитини з точки зору соціального статусу жінки, з точки зору можливості і економічного, з точки зору можливості її досягти певних кар'єрних цілей, навчання і так далі. От про це в першу чергу йдеться, а ніяким чином не скорочення населення. Але тим не менше, хочу сказати, що за останні 5-7 років Україна досить вагомо просунулася в плані збереження саме репродуктивного здоров'я. Скорочується частота абортів, да, збільшується, зростає кількість користувачів сучасних засобів контрацепції. Ми практично досягли цілей розвитку тисячоліття щодо скорочення материнської смертності. Все це є позитивом, і сьогодні важливо утримати ці показники і, ну, удосконалити систему планування сім'ї таким чином, щоб вона дійсно досягла якогось ну, європейського, можна сказати так, рівня.
Суспільство зацікавлене в тому, щоб сім'ю планувати, щоб діти були бажаними, росли здоровими і самі народжували здорових дітей. На жаль, наша генетика, середовище і спосіб життя призвели до того, що нині 20% молодих подружніх пар безплідні. В такому випадку держава допомагає їм отримати одне дитя з пробірки.
В Украине существует приказ 379 МОЗовский, который предоставляет право каждой женщине до 40 лет с трубно-перитонеальным бесплодием получить возможность одной бесплатной попытки вспомогательных репродуктивных технологий за счет государства. Вы знаете, что в Украине существует более 40 частных клиник. Что такое вспомогательные репродуктивные технологии? Все знают? Да? Это оплодотворение in vitro, ЭКО, экстракорпорально. И существует 6 государственных клиник. Вот одну из них я руковожу, которая в Киеве. Существует еще в Донецке, Одессе, Ивано-Франковский центр первый был создан, в Харькове. И если в частной клинике одна попытка ВРТ стоит свыше 40 тысяч гривен, то в государственной при всех осложнениях, обследованиях, раскладах чуть больше 10 тысяч гривен. Поэтому, пожалуйста, обращайтесь.
Суспільство думає над тим, як підняти народжуваність в Україні. Вже 2 роки у Верховній Раді точаться дискусії, що аборти треба заборонити. Але практика попередніх років, якийсь час вони були заборонені в Радянському Союзі, свідчить, що аборти все одно будуть, але підпільні, з набагато вищою загрозою для здоров'я жінки. Держава нині виплачує батькам чималі суми за кожного новонародженого. І відколи це запровадили, народжуваність дещо зросла. Адже така підтримка для молодої родини багато значить. Разом із тим з'явилися батьки, які на цьому просто заробляють. Діти їм не потрібні, вони від них відмовляються, коли вже отримують ті гроші. Це теж факт.
Для того, щоб населення поновлювалося, ну тобто не скорочувалося, скажімо так, потрібно, щоб на одну жінку було дещо більше двох дітей. Ну, зрозуміло, одна дитина за себе, інша за партнера, плюс смертність все-таки дитяча, там безпліддя і різні речі, які А, до речі, показник 2,1, 2,2 на сьогодні досягнутий лише в північноєвропейських країнах. Це Швеція, якщо я не помиляюся, і Норвегія. Більше ніде в Європі. Видно, як змінювався сумарний показник народжуваності в Україні ще з 90-х років. Як ви бачите, станом на 90-ті роки цей показник якраз і був десь от до того ж сільській місцевості 2,2, 2,3, десь от приблизно таким чином. Потім він обвально падав 10 років до 2001 року. З 2002 почав зростати. Звертаю вашу увагу, що збільшуватися і в Україні, і, до речі, в Європі показник почав з 2002 року, а там не з 5-го, 6-го, коли були введені оці одноразові допомоги при народженні дітей. Ну і на сьогодні показник наближається, скажімо так, до 1,5, півтори дитини, грубо кажучи, в той час як середньоєвропейський показник 1,6. Сказати, в 2001 році народжуваність в Україні була найнижчою в Європі. Тобто останні 10 років така непогана динаміка, але сподіватися на те, що він буде підвищуватися стабільно далі, насправді таких прогнозів немає. Ще якісь резерви є. Сумарний коефіцієнт народжуваності, на цьому графіку він позначений чорною рискою, підвищувався, починаючи з 2001 року, не випадково на тлі певного скорочення показників захворюваності вагітних. Насамперед, наявність цих загальних порушень стану здоров'я дуже часто приводить до ускладнень під час пологів і, в свою чергу, часто призводить до виникнення хвороб у новонароджених. Доведено, що в кінцевому рахунку захворювання, загальні захворювання матерів до певного часу позначаються на захворюваності дітей аж до віку 14 років, а також на дитячій і материнській інвалідності.
Підлітки нині розпочинають статеве життя рано, часто нічого не знаючи про нього і не думаючи про наслідки. Виникає питання, хто повинен навчити дітей правильній поведінці – школа, батьки?
Статеве життя – це одна з тих сфер, яка починається незалежно від наявності знань. А дуже часто взагалі навпаки, за браку знань молодь наша починає жити статевим життям і, відповідно, з огляду на цей брак знань ми маємо ті наслідки, які ми маємо. Що в нас робиться в державі для того, щоб, власне, яка увага приділяється питанням планування сім'ї і репродуктивного здоров'я, ну і взагалі статевого виховання, статевого життя. Всі ви знаєте, існують державні програми «Репродуктивне здоров'я нації» на період до 2015 року, і відповідно на виконання державної програми існують обласні програми, існують в деяких областях ще районні програми.
Звичайно, і в національній програмі, і в програмах місцевих ми знаємо, що є слова про важливість просвітницької роботи, про те, що це одна з таких засадничих речей для того, щоб покращити стан репродуктивного здоров'я населення, потрібна профілактична робота. Але насправді в бюджетах цих програм і національної, і програм регіональних бюджет на інформаційні матеріали часто не перевищує 2000 гривень на рік на всю область. Про що ми можемо говорити?
Оскільки держава на просвітницьку роботу коштів практично не виділяє, а батьки теж не завжди наважуються вести зі своїми дітьми розмови на такі інтимні теми, думають, що ще зарані, велика роль у цьому важливому питанні належить громадським організаціям. Вони працюють, набувають досвіду і щедро діляться ними на всеукраїнських семінарах. Так, активісти з Київської області систематично проводять тренінги, де навчають свідому молодь поширювати знання про безпечну поведінку серед ровесників. У Кіровограді налаштували співпрацю з різними місцевими газетами, теле- і радіоканалами та подають інформацію через них. У Львові активно працює благодійний фонд «Салюс», де навчають молодь не тільки в різних гуртках і на тренінгах, а й організовують табори, притулки, де є послуги і лікаря, і педагога, і психолога. Успішно працює з дітьми та підлітками групи ризику і Одеський благодійний фонд «Шлях додому». Багато доброго робиться і в нашій області, зокрема молодіжною громадською організацією «Паритет», яку очолює аспірант кафедри соціальної педагогіки нашого держуніверситету імені Франка Наталя Тарасенко.
Наприклад, коли ми говоримо в цілому про тему репродуктивного здоров'я, то, здавалося б, сім'ї, які мають уже дітей, мають бути обізнані чи в тих певних засобах контрацепції. Але на практиці інколи це виглядає так, що елементарно ті ж самі чоловіки можуть не знати, як правильно використовувати презерватив, або ж взагалі вважати, що це такий метод контрацепції, яким вони фактично не користуються в сім'ї. Звісно, що ми не говоримо про те, що тут не можна засуджувати цих людей, але тут є такий момент для того, щоб говорити про те, наскільки ці люди взагалі обізнані з даної сфери і наскільки вони робили вибір у напрямку використання чи не використання контрацептивів. Крім того, що питання, які ще також вражають, це елементарне незнання своєї будови статевої системи. Якщо ми говоримо чи про хлопців, чи про дівчат, що засвідчується частково під час проведення квестів або ж під час тренінгових занять. І це також наводить на певні перестороги, оскільки якщо ми не знаємо елементарних речей, як ми можемо потім розуміти, як що відбувається в нашому організмі, які можуть бути наслідки, наприклад, ведення ризикової поведінки або взагалі невикористання контрацептивів під час ведення статевого життя. Так само ж відтворення міфів, які є вже проведеними і зібраними статистичними щодо використання в цілому контрацептивів і гормональних контрацептивів. Також закріплюється такий певний уже статистика щодо того, що найчастіше, найпоширенішим методом контрацепції, який знають або використовують, це є презерватив, але знову ж таки, повертаючись до того, що навіть якщо люди знають про нього, його використовують, то наскільки якісно його використовують і наскільки якісний цей презерватив як контрацептив купують, тому що і цінова політика впливає на те, що можуть собі дозволити, наприклад, чи це підлітки, чи люди старшого віку в такому контексті.
Є ще одна проблема, що в Україні тримає смертність вищою за народжуваність – постаріння населення. У нас багато жінок, які вже переступили репродуктивний вік, а молодь нині або не може, або не хоче мати дітей. А ті, що здатні народжувати і виховувати, шукають своєї долі за кордоном, де є гідна праця і перспектива.
В останні роки оцей розрив між народжуваністю і смертністю в Україні в цілому дещо скорочується. І якщо, скажімо, в пік депопуляції ми в середньому втрачали чисельність такого великого обласного центру, типу Сімферополь, то на сьогодні, скажімо так, депопуляція триває, але масштаби втрат значно менші. Припустимо, щорічні масштаби втрат внаслідок депопуляції співставні з населенням такого міста, як Біла Церква, припустимо. Насправді, більш сприятливою демографічною ситуацією в Україні вирізняються насамперед західні регіони України і частина центральних регіонів. А гірша ситуація в Україні традиційно на сході, в сільських населених пунктах півночі країни, а також частково на півдні країни. Ті регіони України, які на сьогодні вже вийшли з депопуляції. Серед них, безумовно, Київ, Чернівецька область, Рівненська область, Івано-Франківська з мінімальним позитивним сальдо, Закарпатська область і Волинська область. Звертаю вашу увагу, що крім західних регіонів України, доволі швидкі темпи, так би мовити, виходу з депопуляції демонструють ще ряд регіонів, наприклад, такі як Львівщина, яка ще поки що не вийшла з депопуляції, частково регіони Такі як Херсонська область, Хмельницька область і так далі. Насправді найважче вийти з депопуляції якраз не тим регіонам, де, скажімо, низька народжуваність, а тим регіонам, які відрізняються старим віковим складом населення. Тобто там, де найбільш старе населення. Такою областю в Україні є Чернігівська область. Зверніть увагу, саме Чернігівщина дотепер має найвищі темпи депопуляції. Старе населення в ньому природно багато помирають і мало народжують, бо народжувати, власне, нікому. Саме така ситуація складається в Чернігівській області, ну і частково в Донецькій, яка теж відноситься до старих регіонів України.
Європейські держави – Німеччина, Франція, Італія, Швеція, Швейцарія, Нідерланди та інші, азіатська Японія теж мають високий процент людей літнього віку, але і рівень життя там набагато вищий. Вийшовши на пенсію десь років у 70, люди там хочуть ще гарно навідпочиватися на світових курортах і погіршувати демографічну ситуацію не поспішають. У нас не так, тож лишається тільки агітувати за здоровий спосіб життя, спосіб надійний і перевірений, щоб не нашкодити собі ще більше.